Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу прийшли Ісусова мати та його брати і, стоячи на дворі, послали до нього, кличучи його. А довкола нього сидів натовп, і говорять йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри ззовні шукають тебе. А він у відповідь їм каже: хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи навкруги, каже: ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, wielebne siostry zakonne, дорогі парафіяни, міністранти, браття рицежі святого Яна Павла Другого, органістка, кохані любі в Христі, Божі діти. Ось моя мати та мої брати, каже сьогодні Пан Ісус також до нас. Ми слухаємо цю історію, яку святий Марек записав в третьому розділі Євангелії про Пана Ісуса, і собі уявляємо, як це могло бути. Десь в якомусь домі Пан Ісус навчає, прийшло багато людей. Приходить мама з його родичами, і тепер причина, чому вона прийшла. Чому приходить Матінка Божа до Пана Ісуса? Тому що це є далі продовження Евангелії, яку ми вчора чули, це теж третій розділ, коли Пан Ісус робив різні чудеса і навчав, прийшли люди і кажуть, що Він злим духом виганяє бісів. Починають нарікати, обсуждати, підозрювати Пана Ісуса. Починають ставити в якесь недовір'я Його науку. Ну і очевидно, як кожна мама, і напевно до сьогодні всі так батьки роблять, щось дитина натворила, чи в школі, чи в садіку, чи десь з сусідами щось не поладили, батьки йдуть на розборки, йдуть, щоб переговорити, що сталося, як захистити дитину, кого знайти винного. І, напевно, це було причиною. Ну, святий Марик не пише, що з цього приводу, просто того часу прийшли Ісусова мати і його брати. Це вже могло щось бути теж серйозне, поважне, тому що Матінка Божа не сама пішла, взяла ще братів. І коли ми беремо ще когось, то це теж поважна причина, так? Як йдемо з кимось на розмову, то кажемо, ходи зі мною, бо там треба буде щось побалакати серйозно. І ось Пан Ісус, знаючи різні ці причини, не хоче доливати, скажімо, олію до вогню, не хоче докидати до цього жару і просто не виходить.
Не виходить і починає говорити те, що стосується і до тих людей, які слухають, і до Матінки Божої, яка прийшла з його родичами, що всі ми повинні виконувати волю Божу. Всі. І Пан Єсус це робить. І так, якби другими словами сказав, робіть так само. Чому ви сперечаєтесь, чому ви робите якийсь кіпіш, чому ви тут підозри різні слухаєте? Почніть вслуховуватися в те, що Бог говорить. Виконуйте те, що Бог хоче. І він не погордив мамою, коли не вийшов, але навчив тих людей, які його слухали, що він не є причепний до тих всіх балачок, які про нього були, чутки розійшлися. І каже, ви моя мама, ви мій тато, брати, сестри, рідні, тому що ви слухаєте Боже Слово. І напевно то, що, наприклад, сьогодні, очевидно, може ми всі вірząці люди, католіки, там не орієнтуємось забагато в цих всіх телевізорах і програмах, але, напевно, десь чули, є різні якісь там телевізійні програми, там «Жді мене», стосується кожного, там ключовий момент, ще якийсь там «Один за всіх» і ще так далі, чи там говорить Україна, ну їх дуже багато є і в нас, і в Польщі ця мода. Я думаю, що пан Ісус би виграв, любе жді мене виграв би, коли би прийшов і сказав, ви шукаєте маму, ви моя мама, ви шукаєте тата, ви мій тато. Так, чого би виграв? Тому що людина, коли шукає Бога, вона розуміє, що пан Єсус стався нашим братом. Він є брат для нас, став один з нас. І Він вчить нас любити, як дитина любити батька, любити матір, шанувати свою сім'ю, родину і навчити нас, що ми, як Костюл, спільнота свята християнська, ми є родичами перед обличчям Божим. Всіх Отець Небесний трактує нас як своїх дітей. І до цього рівня сходить теж сам Господь Бог, Син Божий, стає одним з нас, щоб показати нам приклад, як Він любить батька. Тому ми часто читаємо в Біблії, в Євангелії, що Пан Єсус виходив вночі на гору. Це теж дуже важливо, тому що це є факт, але він в такому значенні переносному теж має велике значення. Вночі це тоді не так, як, наприклад, зараз вже смерклося і нічого не видно поза костьолом, але ніч це тоді, коли ти можеш серед білого дня ходити і не знати, за що взятися, що думати, що робити. Людина часом в такій темряві перебуває, а тим більше, коли вже говорити про гріх, про зло. Це і найбільша ніч, яка може бути в серці людини. Пан Ісус колись скаже такі слова, можете, кохані, собі пригадати, як Пан Ісус каже про це око, що витягне бревно зі свого ока, і тоді побачиш цю скалку, цю трісочку в оці брата, і він скаже тоді пан Єсус, якщо світло, яке є в тобі, це є темрява, то яка ж велика мусить бути тоді темрява? Ось пан Ісус буде до цього вертатись. І тому ми сьогодні пригадуємо, що пан Ісус вночі виходив молитися, і ми теж повинні вночі, тоді, коли трудно, коли ситуація неважлива, така, ну, неважна, ми скажемо так по-нашому, тобто неприємна для нас, коли трагічна якась, ми повинні молитись. Тому ми, наприклад, запалюємо громницю, так, молимося при свічці, теж є звичай такий у нас в костілі. І так само вийти на гору. Вийти на гору, то значить стати понад всіма своїми проблемами, так? Тому що проблеми є такі великі. Так, колись, пам'ятаю, мені мама казала, пішли ми на город кукурудзу жати. І я щось там розказую, якраз там якась тема була, в школі щось там непорядки. І мама каже, ти так розказуєш, що ці проблеми твої вищі, як кукурудзина. Каже, вони всі просто мішають тобі жити, не дають тобі дивитися на світ. Каже, бери серпа в руки і жни кукурудзу. Коли ти її зіжнеш, будеш бачити білий гарний світ. Побачиш дерева, річку, поле сусідське, пташки, які літають. А то ти ходиш між цими кукурудзеннями, каже, і проблеми робиш. І це є так, що ці проблеми наші виростають, як якісь дерева, як якісь там бадилиня, ще там щось. І ми просто починаємо не бачити, ходимо по лабіринтах, і нам потрібно вийти наверх, вийти понад це все. Так, якби поставити драбину і на це кукурудзення вийти, подивитися, що ну, нема проблем. Так? Тобто проблему ми віддаємо Богові. Часом ми молимося, Боже, забери ці трудні ситуації. Але добре теж є молитися, Боже, будь зі мною в цих трудних ситуаціях. І тоді ці проблеми самі втікають. Так? Бо можна говорити Богові про наші проблеми, трудності, хвороби, якісь біди, а можна просто піти до наших проблем і їм розказати про Бога, і вони самі втічуть. І це є більше, ефективніше, діюче. Тому пан Ісус вночі і на гору виходить. Так, скажу власне такий приклад, я коли в семінарії вчився, коли, наприклад, ну, прислуговували біля олтажа, це найбільше таке най, найкраще місце, де ти бачиш, як ксьондз відправляє службу Божу, прислуговуємо, так як міністранти чи рецежі в нас. Але теж цікавий такий момент, таке, знаєте, ощущення, скажімо, таке відчуття, ну, може, наша пані Алочка більше би сказала, органістка, коли я в Кракові грав на органах, там ще вище, може, в півтора рази костьол, і справді з висоти дивишся аж страшно. І коли, наприклад, там мша правилась, чи ксьондз науку казав, я собі міг вийти і подивитися на низ. І просто зверху так дивишся, як Бог. Бачиш цих людей, бачиш, в чому вони вдіті, як сидять, які сумочки принесли. І я собі так думаю, ну дивіться, як Бог все бачить. Якщо я сиджу між людьми, то я справа зліва подивився і нічого не видно. А якщо от зверху дивишся, так, от, можете колись підійти до пані Алли спитати, вона вам розкаже, з горба дуже добре видно. То ми можемо так трошечки поняти Бога, зрозуміти, що Бог зверху справді бачить все, від народження до смерті. Бачив всі наші ситуації, школу, університети, роботу, сім'я, діти, внуки, правнуки. Він зверху все бачить одночасно. А ми по дорозі собі ходимо цими лабіринтами з року на рік, якісь переживаємо ситуації різні, періоди життєві, скажімо, тут ще холости, там вже замужні і так далі. Тобто ми йдемо крок по кроку, а Бог бачить зверху все. І ось дуже важливо є так в молитві вийти наверх і подивитися на ці всі справи, і добрі, і погані зверху подивитись. Не просто зверхнісно, так якби, ну, байдужо, але подивитися з такою відповідальністю. І, власне, пам'ятаю, як одного разу так з хорів я дивився і бачив, як люди заходять, деякі там спізнились, або які вже сидять в костілі, або як міністранти служать. І, і видно просто, знаєте, ну, все до точності. І дійшов до такого висновку, що ми часом ховаємося від людей, щоб ми, часом люди щось про нас не сказали, так? Боїмося втратити авторитет перед людьми, а щоб людина не бачила, так? Як колись ще, ну, скажімо, за такого поганого часу совєтського, як йшли в колгосп щось красти, то щоб тільки сторож не бачив. Але ж бачить Бог. От про це ми забували. Тож Бог бачить, ну сторож може не бачити. Там відро жому взяли, чи там сілосу і додому потаскали, чи тирси набрали там в стельмажні. Але ж бачить Бог. І ми дуже часто в житті маємо якусь таку, знаєте, покуту в собі, де десь, напевно, від Адама і Єви тягнеться, бо ж вони теж скривалися. І Адам теж казав, це не я згрішив, це Єва, і давай йде на другу. І ми хочемо, щоб хтось тільки не бачив, так? Щоб часом нас хтось не помітив. Але ж зверху лучше видко, краще. Тож Бог бачить. І сьогодні Пан Ісус, сидячи між людьми, говорить так, якби Він з хурів балакав.
І каже, ну ви, ви дивитесь на ці всі проблеми, ви чуєте, що люди говорять, що я маю біса в собі. Ви чуєте, що люди кажуть, що я себе Богом називаю, а я проста людина. А треба вийти зверху подивитись. І каже, що ви є моя мати, ви є мої брати, бо хто виконує волю Божу, не тільки слухає, а виконує, той мені брат, сестра і мати. І ми сьогодні, кохані в Христі, можемо дуже радіти, справді, тим, що Пан Єсус називає нас своєю родиною, що ми є родичі. Так? І навіть, ну не знаю, чи це буде так дуже ну, доречно, але можна так, знаєте, ігра слов, можна колись використати цей момент, якщо хтось нас запитає, розкажи про свою сім'ю, так? То ми скажемо, на мене є там братик, сестричка, там двоєрідні, того звати Коля, Вася, Петя, Марія, Нюся, Люся, і ще є Ісус, там, наприклад, да? І хтось каже, який Ісус? Ну, Пан Єсус, це ж теж мій брат. А який двоєрідний? Ні, рідний. Та от попробуйте колись так, ну, зайти розмовою. Бо ми всі думаємо, що Бог всюди, тільки не в нас. Бог наш брат, але такий, знаєте, десь там ну, в космосі, в уяві, в якійсь фантастиці. Але Він реально є нашим братом. Ось це єдина людина, яка може бути для всіх нас братиком нашим. І коли ми скажемо, що от мене колись там теж питали, я цю Євангелію чув, так собі теж думав, і от питали, а ви сам в мамі, яка ні, нас двоє, хто, яка Ісус? Ну, ти шуткуєш, яка, та не шуткую, ну чесно. То що мама Ісуса народила, яка, та ні, ну але ж є в нашій сім'ї. Каже, його портретів більше, як моїх. От каже, прийдіть до мене додому, там якась фотографія одна чи дві моя, там зо дві татових, там бабця наша. І пана Ісуса в кожній комнаті в нас. Яка, дивись, мама більше любить Ісуса, як мене. Ну і вони так слухають і кажуть, ну, може і так, але ми не годні цього поняти. А це треба зрозуміти. Тому що Ісус є цим братом, який прийшов з неба і хоче нас навчити бути добрими дітьми Бога, щоб ми це небо отримали. Тому дякуємо Богу за те, що ми є в родині Божій, в сім'ї Ісуса Христа, і стараємося бути добрими братами і сестрами для Бога, щоб Ісус теж тішився нами, щоб Він не соромився, що в нього є такі недобрі брати чи сестрички, але щоб Він тішився, що ми є добрі, послушні, справедливі, такі чесні, святі, люблячі, щоб Він теж перед Отцем Небесним тішився, що має таких братів і сестер, що в нього родина, так скажемо, нормальна, що в нього сім'я є дуже добра. І для того теж сьогодні ми можемо сказати, що Господь Ісус дає нам цю можливість, щоб ми полюбили Господа як свого Отця, полюбили Матір Божу теж як свою маму, щоб ми відчували себе в цій сім'ї, щоб ми могли справді тішитись тим, що ми достойні називатися родиною Бога, що ми достойні називатися сім'єю Господа. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.